Друзяки, відео зняте в цій коморці, перше, яке залетіло на нашому каналі. Зараз я його вам вставлю, подивіться, що це було за відео.
Що ти, свистуняка, оце сидиш і дивишся, оці тіки-токи до полуночі? Пойди попісяй, покакай, поїж в конце концов, найди собі заняття.
Як ви бачите, це відео було про манжети. Просто я ходив, їх отак познімав і наклали голоса там того Яника. Ну і воно набрало тоді, ну я ось заходив, дивився, там 67 тисяч переглядів. Це тоді казалось, вау, нічого собі. Десь 177 підписників з нього тільки прийшло. Ну, ми як починали з нуля, там з 40 підписників, то це уа, ти що? Воно так надало нам впевненості. Що хочу побажати, не соромтеся, нема кого соромитися і коли соромитися. Поки ви будете стіснятися, то вже по декілька разів інші це зроблять. І все нормально, бачите. Що хочу за ці манжети сказати, бо це зараз опять почнеться. Тоді був просто капець. О, а по чому, а як, а скільки, а мені. Не торгуємо ми ремкомплектами, тільки повноцінний супер ремонт якісний. Кому потрібно, звертайтеся, ТОВ «Альтервіта», ремонт гідравліки.